Вам допомогти? Ні, нечисть. Люди в лісі, нечисть завелась! Дід Петро часто ліс нісенітниці, тому і на цей раз йому ніхто так і не повірив. Розумієте, мене нечисть переслідує, вже не знаю, що робити. Ну, вона більше вас не переслідуватиме.
І так, люди, ви тільки що подивилися міні-фільм моєї підписниці або не підписниці. Це не дуже приємно, тому дивимося дві мої серії «Нічка Зоряна казка».
Вам допомогти? Нечисть. Хто тут на моїх землях ходить?
Дала йому прочухана.
Я таке кожен день бачу. Сидиш там на місяці, за зірками дивишся. Он сонях кожен день трактористів ганяє.
А я рибаків ганяю, щоб риба розводилася.
Люди добрі, у лісі нечисть. Дід Петро завжди розповідав казки, тому ніхто йому не вірив. Розумієте, мене переслідує нечисть. Може, ви щось порадите? Не переймайтеся, більше вони до вас не причепляться. То був лише сон?
І так, тільки що ми подивилися дві мої серії «Нічка Зоряна казка». І навіть персонажі названі схожі. І просто подивившись мої серії, змішати їх в одну купу і зробити під своє, ну якби, це не дуже приємно. Давайте будемо чесними, давайте будемо українцями.